Всім привіт! З вами Саня, і сьогодні ми будемо грати не в, Май... не в Майнкрафт, але також в дуже популярну гру, а саме Stumble Guys. В цьому відео разом зі мною Мія,
Всім привіт.
е, Данік і Артем, якщо він, звісно, зайде. Зараз я створю гру, ми почнемо бити наш рекорд. Так. Я створюю гру. Ми будемо грати в Block Dash Endless. Данік уже зайшов. І я, щоб всіх по приколу потролити. А, я коли я виключив емоції. Так, всі заходять. Так, Мія зайшла. І я починаю гру. Наш рекорд це
сто тридцять вісім вейвів.
саме так. В цьому відео ми будемо намагатись його побити. Але якщо не вийде, то ми попробуємо хоча б покласти е, сто вейвів, ну хоча б щоб було близько до нашого рекорду. Ми вже починаємо грати. Даня тут балується. Сьогодні на Даніка возложена дуже велика місія, а саме ламати блоки на змійці. Бо він вчора, бо вчора я ламав і він не міг включитися і грав фігово. Так що Данік без обид, но вчора так і було. А сьогодні, надіюсь, нет. Так, Данік взяв супер крутий скін. Я теж взяв, Мія теж взяла. Артемчика нема. Мія, виключи звук, блін! Будь ласочка. Так, ти так. Так, уже шоста, е, шостий wave, уже сьомий даже. Да? Да, сьомий wave, уже майже наш рекорд. Трошечки менше. Ну нічого. Ще треба буде чуть-чуть, може годинку-дві пограти, і все буде норм. Головне, щоб Данік не слився. Бо Даня це наша надія. Ну, точніше, наша надія я. Но Данік наша теж надія друга. Я пройшов скрізь блоки. Так. Хочу вам подякувати за дев'ятсот підписників. Хоча, можливо, коли відео вийде, вже буде тисяча, але зараз дякую за дев'ятсот. Мені було вчора дуже приємно, бо ми ніяк не могли добити вісімсот, бо я трошечки канал тоді закинув, про нього чуть-чуть забув, но нічого. Так, Мія померла, но нічого, буває. Данік ламає мені блочки. Сам живе, бо він типа шахрул, ну я ну всі так знають, що я граю краще. Але Даніку не говоріть. Бачите, я скрізь блоки пройшов з місця. Тому я все одно краще граю. Дані. Я просто буду на місці стояти, а Данік буде всю роботу робити. Якщо він слиється, він получить пілюлея. Ось так от. Так. Нам ще довго грати.
У мене не вийшло пройти скрізь блоки, але таке часто буває. О, я на Даніка став. Давай, Даня, ламай блочки, давай. Вау, в тебе два рази підряд вийшло, я в шоці. Я таки навчився. Поки що вже двадцять, двадцять п'ятий даже wave. Да, двадцять п'ятий. Опа. І запуск ракети ядерної. Ех. Опа. І так, не вийшло. Тут можна так було жорстко откинутись назад. Не так сильно, а прям далеко. Так. Зараз перший раз ця стінка йде. І... Опа, ні, не вийшло. Давай, Даня, давай, давай. Молодець. Умнічка. Бозі, бозі. Так, Мія, говори щось. Ти тут така, ніби тебе нема. Я розумію, відео моє, але ти маєш щось говорити. А натомість ти шльопаєш губами. Прикольно. Так. Не обіжайтесь, Мія просто маленька, їй десь декілька рочків тільки. Вона погано говорить ще. Але нічого, навчиться.
Мені вісім років, скоро буде дев'ять.
О, заговорила! Я так і знав, що це спрацює.
Криса.
Так, це ми виріжемо.
<laughs> Нет.
Так, і сюди треба Саня з монтажа додати чорний екранчик. Ого, так, Даня отлетів далеко. Так. Уже натомість тридцять восьмий wave. Я, кстати, даже не забув включити англійську мову сразу. Так, уже сороковий.
Одразу.
Я навчилась говорити нарешті. Я просто в шоці. Надіюсь, ви пам'ятаєте, що останнє відео по Stumble Guys було про те, як ми не могли пок... дойти до тридцятого вейва. Зараз ми вже на сорок третьому. І Даня до сих пір ламає блоки.
У вас рекорд сто.
У нас рекорд сто все-таки. Коротше, ми, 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 чуть-чуть, ми чуть-чуть підкачалися, звісно, з того часу.
сто тридцять вісім.
Десь в п'ять разів. Ну. Так, тихо треба бути. Саня не, не ляпне нічого лишнього. Так, Даня. Ой, мене починає лагати, вибачте. Це в мене планшет в шоці, що ми дійшли до тридцятого вейва. Тобто до...
Він просто не хотів вам показувати, тому що він думав, що вони ще раз побиють рекорд.
А ми його сьогодні маємо побити. Бо я дав Даніку мотивацію, що він ламає блоки. І він має добре грати. Вже півсотні.
Вони не мають побити рекорд без мене.
Ми йдемо добре.
Я їм не дозволяю.
Давай, Даня. Поки що Даня держиться уверенно. Але на великій швидкості впевнено.
Впевнена.
Мія все-таки добре вчиться, так що знає українську мову. Даня знову ламає блочки. Я не маю слитися. Це Данік має слитися. Будь ласка.
Тому що Саня професіонал.
Да. Типа.
Тим временем Саня каже, наконец-то Мія заговорила правду.
Так. У нас уже вчора була попитка, одна а, спроба. Так, Мія не заговорила, Мія не замітила, це дуже добре. Так. Вчора у нас була спроба, і ми поклали тільки шістдесят з чим-то вейвів, так що ми маємо вчорашню спробу перебити. І вже майже половина нашого рекорду. А саме шістдесят вейвів нарешті. Ой-ой-ой, раніше це для нас було дуже багато, зараз ні. Так.
Мілі, зараз це мало вейвів.
Так, Даня тримається. Це дуже мене радує.
Мене не радує.
Мія не радує. Надіюсь, вам її чути. Надіюсь, я не забув виключити мікрофон. А я знаю, що я його не забув виключити, бо я провіряв. Так, ага, Даня сюди йде. Вже шістдесят п'ять вейвів, і Даня зараз може слитися. Як приємно осознавати, що він не слився. Якось.
І це все із-за скіна Шахрула.
Да. Так. Ой-ой-ой. Так Мія вийшла з катки замість того, щоб знімати, як ми тут граємось круто. Це Мія получає словесний пілюлей. А вже натомість сімдесятий вейв. Йомо, як ми тримаємось. Раніше для нас це теж було непосягаємо.
Я просто хотіла перевірити. Саня питав, чи буде рекламка.
І була.
Ні.
Ага. Та якщо ми зараз поб'ємо рекорд наш дуже сильно, то можна буде і не ви...
Я ж...
можна буде залишити цю одну спробу, звісно. Ой-ой.
Я ж хочу, щоб підписники твої були все бачили одразу.
Ой-ой-ой, ого, йо-моє, як мені повезло. Уже натомість сімдесят восьмий wave. Ра- Запуск ракети.
Планети.
І вже вісімдесят вейвів. Ой-ой. Я живий зато. Ха-ха-ха. Не дождетесь, я не умру. Це Данік умре. Якщо він виживе, то я слию Мії на лице. А Мія цього не хоче. Так що, Данік, якщо ти слиєшся, то Мія, то ти получиш від Мії.
А взагалі-то наоборот, якщо ти пройдеш, то я не слию. А якщо Даня,
Якщо Даня слиється.
якщо Даня не слиється, а доживе, то я сливаю.
Якщо Даня слиється.
Ні.
То ти хочеш, щоб Данік побив рекорд?
Ні. Ладно, наоборот.
Коротше, я, я, я запутався, це треба буде вирізати.
Якщо Саня залишиться, а Даня вмре, я сливаю своє обличчя.
О, ось так і має бути. Опять мене чуть-чуть залагало. Натомість вже дев'яносто... Во, дев'яносто вейвів.
Слийся, будь ласка.
Я не буду сливатись, хоча я тільки що міг слитися випадково. У мене така штука, що коли мене шипи підкидують через таун, то я не можу нормальний прыжок зробити. Ось зараз будуть шипи, ви побачите. Бачите? Вон мене воно ніби на місці робить прыжок. Аня. О, привітик. Та ладно, ти живеш, я в шоці. Так уже дев'яносто чотири вейва. Опа, опа, опа.
Саня, можеш слитись, будь ласочка?
Ні. Аня це нарешті проходить не, не так. Що він такий, типа, oh my god, я такий крутий, oh my yo yo yo. Та ті дві, два рази підряд було однакового кольору ця стінка. Давай, Даня! Давай, Даня! Якщо ти слився, то ми не вкладемо сто вейвів. Та ладно, ти не слився. сто! Рівно сто! Давай, Даня!
Вивів, і все.
Так.
Вам покажеться, що це тільки, що це не швидко. Ну це і справді ще не дуже швидко.
Так, поки що Даня живе, бо я вже давно змійки не було, я забув, як я на них стресую, коли Даня ламає блоки. Хоча зараз я не дуже страх. Хоча на такій швидкості Даня... Ой-ой. Ой-ой, Даня, ні! Ні!
сто п'ятдесят вевів, як і казали.
Що, ре- реально рівно сто п'ятдесят було?
Да.
Так, Даня, ти получаєш пілюлей і заодно Мія сливає своє лице.
Всіх під.
Ой, як це круто! Так, лице буде в телеграмі, і зараз воно десь на екранчику має появитись. Вон замість мого персонажа буде на лиці Міне лице.
Тож дякую всім за перегляд. Дякую всім за те, що були з нами.
Да, підписуйтесь на, на мене, підписуйтесь на Даніка. А зараз всім до зустрічі!